Всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати річ, яка приїхала ось в цій коробці. Ще до кінця не знаю, що це таке, але суть в тому, що тут потрібно перереболити процесор. Це якась звукова плата. Давайте зараз я вставлю вставку, щоб ви побачили, що з нею не так. Дивіться відео і розпаковуємо і дивимося, що там.
Ось такий фон по каналам. Ось, власне, проц. І коли я його починаю трошки прогинати, ось фон стає менше і зникає зовсім. Ну, на жаль, скоріше все, треба перекатати проц.
Розпакуємо. Ось так виглядає ця плата. Винуватець нашого свята знаходиться під ось цим радіатором. На жаль, підключити, спробувати її перед якимись роботами я не маю змоги, тому будемо працювати трохи на осліп. Давайте знімемо радіатор, глянемо, як там воно все виглядає. Не знаю, як ви, але я бачу навколо проца залишки флюсу, тобто, ймовірно, що його хтось вже колись пробував пропаювати. Зараз я звільню плату з цього корпусу і ми перейдемо на паяльну станцію. Мікросхема відпаяна, як бачимо, під нею є ось така незрозуміла жижа білого кольору. Ось сама мікросхема тут. Давайте, мабуть, перемістимось під мікроскоп зараз ось так, як є, і подивимося, як воно там виглядає. Ось ми вже під мікроскопом. Так виглядає наш процик. Як бачимо, у нас тут є проблеми. По кутах у нас ось такі чорні контакти. Що тут є? Ця біла жижа, це, скоріш за все, термопаста. І давайте подивимося на область, де він був припаяний у нас. Тут виглядає все ось так.
То явно ось тут, принаймні на ось цих двох п'ятаках, точно є проблеми. Тут на одному є крайньому. І тут ще у нас три також, навіть чотири поганих. Чому так сталося? Ну, може бути таке, що її десь деформували, а може бути таке, що, як бачимо, там у нас є термопаста, вона зайшла аж між шари, і, можливо, вона має якийсь активний хімічний склад. Коротше, не знаю. Виглядає якось так. Давайте спробуємо це все забрати, перекатати і запаяти на місце. Ось так в мене вийшло накатати. Вже помив все і зараз будемо пробувати запаювати. В мене вже все готове для того, щоб запаяти. Зараз я виставлю процесор і ми його запаяємо.
Запис. Ремонт даної штуки завершено. Будемо чекати відео від людини, яка це прислала, і надіятися, що все буде окей. Відправляємо його в Київ і чекаємо на відосик. Пока.
Вітаю! Отримав посилочку від Андрія. Карточка з процесором, який він полагодив контакти, відновив, перекатав його. Дивовижно все, як завжди, зроблено на найвищому рівні. Тому з Андрієм завжди приємно мати справу. Такс. Ось такий dLive Allen Heath. І його звукова карта MADI. Ми її поставимо у роз'ємчик. Одна сторона, інша. Зафіксуємо. Підключимо MADI інтерфейс від RME. І вмикаємо живлення. Так, тим часом запустимо RME монітор Total Mix. І очікуємо появи ще 64 каналів. Ось вони з'явились. Від моменту вімкнення прийшов короткочасний спалах, і всі канали тепер мають свою відповідну чутливість по шуму. Ну, ми бачимо мінус 104 дБ. Прекрасно! Андрій, дуже тобі дякую.